Сьогодні готую рибку в сметані. У мене ось чотири такі рибинки хеку. Я їх почистила від луски, піро пообрізала і розрізаю кожну рибинку на три шматочки. Обсмажу її, вмочаючи в борошно з двох боків. Поки знімаю, дві-три цибулинки невеликого розміру нарізаю і буду її обсмажувати. Рибку знімаю і буду викладати цибульку. Обсмажую до такого золотавого гарного кольору. Ось вже вона готова, додаю сметанку, перемішую, додам спеції, хмелі сунелі, базилік, сушені томати. Також приправку до рибки перемішую, даю закип'ятити і викладаю нашу рибку у сметанку. Накриваю кришкою і її томлю в сметанці хвилинок десять. Всім смачного!